Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би поділитися з вами результатами експерименту по укоріненню гілочок інжиру. Ось подивіться, у мене є три гілочки інжиру. Ці гілочки я поставив ще на початку вересня у воду. Я не додавав ніяких стимуляторів для пришвидшеного розвитку коренів. І пройшло майже місяць. І можу показати вам, що відбулося з моїми гілочками. Ось подивіться, за місяць, які утворилися гарні корінці. Акуратно, щоб не зламати. От інший. Хочу ще сказати, що листочки я всі на гілочках зразу обрізав. Залишив лише черешки, які повідпадали через тиждень. Хоча тепер осінь, але я надіюсь, що до весни в мене вже будуть нормальні кущики інжиру. А тепер я їх пересаджу в горшок з глиною для подальшого росту. Я підготував ось такий горшок, щоб був під рукою. Знайшов трохи чорнозему. І тепер посаджу зразу три гілочки в цей горшок.
Ось так в мене получилось. Трохи тіснувато. І глини необхідно ще підсипати. Але надіюсь, все має бути добре. І хочу додати ще декілька слів. Чому восени, а не весною я вирішив укорінити інжир. Весною я також пробував, але весною дуже часто попадаються гілочки, які обмерзнуті або трошки підвисохші. І результат часто виходить не той, на який надіється людина. А тепер набагато краще, гілочки свіжі з листям, і тому має все вдатись. Дякую всім за увагу. Всім пока.